І ось я приведу вам перелік по рокам стосовно оцієї інформації наслідків тінізації заробітних плат. З різних джерел ця інформація взята. Якщо взяти дві тисячі четвертий рік, ви всі знаєте, що є таке поняття, як трудовий стаж, але при цьому це поняття змінилося з дві тисячі четвертого року на інше поняття. Так ось, замість трудового стажу в законі України про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування запроваджений термін страховий стаж. Тобто пенсію почали нараховувати тільки з того заробітку, з якого сплачено страхові внески. Якщо взяти дві тисячі двадцятий рік, тіньова зарплата або зарплата в конвертах стала однією з найбільших проблем сучасної економіки. І за інформацією дві тисячі двадцятого року в Україні близько сорок п'ять-п'ятдесят відсотків заробітних плат виплачуються у конвертах. Така ситуація призводить до суттєвих негативних наслідків не тільки для бюджету держави, а й для самих працівників. І ви всі зрозуміли, які ці будуть наслідки для самих працівників. Якщо взяти дві тисячі двадцять перший рік, то відповідно на одному форумі, який називався «Україна тридцять. Трудові ресурси», віце-, перший віце-прем'єр-міністр України, а це Олексій Любченко, заявив, тіньові, тіньові заробітні плати в Україні сягають п'ятсот мільярдів гривень на рік. Он, він сказав це на оцьому форумі. Тіньова зайнятість, по суті, спрямована проти держави і проти людини. Ось що стосується тіньової заробітної плати і наслідків від цього. А як же бути для того, щоб оця проблема була подолана? Ну, по-перше, мають бути правильні вистроєні взаємовідносини між громадянами України по відношенню до держави. А це питання системи заробітної плати. Держава зараз зробила з роботодавців податкових агентів. Для того, щоб податковий агент, а це роботодавець, обраховував свого найманого працівника. Тобто роботодавець